Що потрібно, аби діти були щасливими: альбоми, фарби і повітряні кульки кожному малюку. Та ще й прапорці і жовто-блакитні стрічки, які дівчатка миттю вплітали у коси. Ось з цього і починається патріотизм, переконують громадські активісти. Вони для понад сотні дітей, переселених у літній табір відпочинку поблизу Житомира, розповідають про Україну, разом співають гімн і малюють. Саме тому уся дитяча творчість, напевно, й пронизана державною символікою з прапорами і жовто-блакитними кольорами.
Мы нарисовали мир и спокойствие, и чтоб так было всегда и везде.
Нарисовали мы еще планету, где все люди радуются.
Я нарисовала река Днепр и Бог любит Украину. Чтобы мир был дружный, чтобы никогда войны там не было.
Організували свято для дітей, які переїхали, переселені в нас з Луганська і з Донеччини. Це 115 дітей. І спільно з соціально відповідальним підприємством ми влаштували свято для цих дітей. Ми сьогодні хотіли намалювати мир, хотіли намалювати Україну. І 115 цих діток разом зі своїми батьками ми малювали фарбами, малювали свої відчуття, малювали те, як ми бачимо нашу Україну. Цікаво те, що фарба найбільше була використана якраз жовта і блакитна, тому що всі діти хотіли малювати кольори нашого прапора.
Те, що ці діти вже бачили війну, також відображено на малюнках. Маленький Захарчик разом з мамою і старшими подружками намалювали рідний дім під українським прапором і війну, яку малюки символічно асоціюють з темною плямою.
Получился дом родной, любимый, а там война. Да, Захар?
Про війну, непорозуміння в суспільстві, але водночас і про добрих людей, кажуть мами малюків, яких цього дня розважали волонтери.
Мы бы им сказали большое спасибо этим людям, которые приезжают к нам в гости, потому что, ну, те обстоятельства, из-за которых мы здесь находимся, как бы это такие, ну, печальные обстоятельства. Мы приехали сюда не просто отдохнуть, да, и как бы мы были вынуждены выехать. Как бы говорят, что здесь бандеры, там как, ну, ДНР, да, что там свои, как звери, тут свои, как звери. Я считаю, что нет. Есть, конечно, люди злые, обозленные, но их мало. В основном больше добрых людей. Но почему-то злые люди, они портят общество. Из-за этого у нас начинаются проблемы, войны, разногласия.
Тим часом організатори свята, окрім прапорців і ватманів з фарбами, привезли біженцям і більш необхідні речі – дитяче харчування, підгузники, солодощі і все необхідне, аби діти були забезпечені. Один з організаторів заходу, бізнесмен Максим Гапчук, каже, що все це вони роблять не за подяки чи нагороди. Просто так потрібно робити усім, хто має можливість.
Ці люди, ці дітки, які переїхали з східних областей, вони потребують, як ніхто зараз, підтримки. Тому ми виступаємо за Підтримку переселенців, особливо лагерів, де багато діток, як в цьому лагері. Ми подарували їм любов до України. Ми це відчули сьогодні, і я думаю, що і в них були емоції, і в нас були емоції. Ми взагалі виступаємо за те, щоб бізнес був соціально відповідальним, особливо в такі хвилини. Ми маємо самі допомагати собі і не чекати, коли держава зміниться чи зміниться відношення керівників держави до того, що в країні відбувається.
Завершенням дитячого свята поблизу Житомира стало загальне фото дітей і благодійників на фоні зібраних разом малюнків. Тим часом волонтери і бізнесмени просять людей, особливо тих, в кого є гроші, згадати про меценатство, допомагати нужденним і піклуватися про ближніх, адже до цього навіть закликають біблійні заповіді. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».